Хто тоді працює на ФСБ?
Це філософське питання. Давай повернемося до плану цього перемоги. Я б його якраз сам би назвав би, що це варіант якогось ІПСО. Тому що це реально просто написати і проговорити те, чого ти не збираєшся робити. Тобто пустити по завідомо такому порожньому шляху. Можливо, це така була тактика у Банкової, щоб зробити цей план перемоги у вигляді ІПСО, щоб росіяни ніколи не здогадалися, як ми плануємо перемогти. Ну, можливо, так треба дивитися на цю ситуацію. А якщо серйозно, то ще по четвертому пункту дуже коротко хочу зазначити, що обіцяв Зеленський, що Україна перетвориться на магніт для західних інвестицій, адже в її надрах зосереджені трильйони доларів урану, літію, титану, графіту і таке інше. Тобто, згадай, як тоді боровся Трамп за цю угоду, як він вимагав, як він тиснув за ці надра. Ну, фактично, як ми зрозуміли, вже фактично рік пройшов, можна вже підсумувати і сказати, що ніхто не планував тут нічого видобувати. Трампу була потрібна велика перемога в тому плані, що я підписав чергову угоду на трильйони, йому потрібна була просто ця фраза на трильйони. Ніхто не збирався нічого вкладати, допомагати Україні, тому що далі він в березні сказав, що Україна хоче грошей, але не хоче ризику, бізнес так не працює. Ну і в цілому це абсолютно безсенсово. Як можна щось будувати, якісь нові кар'єри, чи ставити свердловини, які б там досліджували геологію? Це ж теж місяці і роки. Радянський Союз роки на це, десятки років витрачав на дослідження геології, щоб точно цю мапу сформувати, де що, які поклади є. Україна ж своїх так геологічних розвідок так і не зробила. Відповідно, ми точно не знали, де що і скільки у нас є. Навіть поставити цю свердловину там чи почати якийсь видобуток, подивись, що робиться з нашими містами. Вже каби починають долітати і до Херсону, і до Дніпра майже. Ну, тобто це говорить про те, що зараз всі а плюс дрони дальнобійні російські, ланцети, шахеди і моторні, і це вже на реактивних двигунах, вони ж, ну, знищать будь-яке видобування. Тобто це апріорі неможливо, поки ми не поставимо якийсь щит захисту, а ми нічого не зробили. Тобто цей третій пункт мав би прикривати четвертий. Оцей пакет стримування мав би закривати Україну так, щоб Україна могла собі жити. Відповідно, не відбувся третій пункт, і четвертий не міг відбутися. Ну і п'ятий – післявоєнна химера, тобто він продав те, чого немає. Немає кінця і краю цій війні. Вона ще реально може бути десяток або й десятки років, на жаль. Ну, немає передумов ніяких. Росія перетворилася фактично на таку машину, яка продукує зараз різні види озброєння. Вони навіть там десь наші OSINT-аналітики, де знайшли інформацію цих замовлень Міністерства оборони Росії, що вони 56 ракет замовили на цей рік з ядерною боєголовкою. Тобто люди готують собі, розширюють види зброї, чим вони будуть бити, мочити українців, і дозамовляють нові ракети з ядерною боєголовкою собі на склад. Це про що говорить? Про те, що стратегічно Росія планує воювати довго, мало того, вона має ще й ядерну дубину, яку вона може використати в будь-який момент. Це може бути через рік, може бути через 5, може бути через 10, але у них така можливість є. У нас можливості захиститися немає. У нас немає навіть пункту 6-го перемоги повернути, наприклад, можливість повернути статус ядерної держави. Ми не втратили ще всі технології. Ми можемо, зрештою, купити або розпоставити там французькі чи британські системи, які б мали на озброєнні боєголовки з ядерним начинням для того, щоб стримувати Москву. Оце було б для мене щось більш предметне і зрозуміле пунктом шостим або, можливо, першим пунктом і єдиним. І цього було б достатньо. А другим пунктом всі кошти направити на розбудову власного ВПК неядерного напрямку. Те, про що всі говорять, але ніхто не бачить ні фламінго, ні Нептунів, ні нічого іншого. Ось так. Так що, підсумовуючи пункти всі ці, в цілому план перемоги, він був популістичний, він був нереалістичний, він не мав підґрунтя для реалізації, і Зеленський не планував його зреалізовувати. Це було для того, щоб відстрочити запитання до нього ще на рік, чого ми досі в такій дупі. Я думаю, зараз буде якийсь другий варіант, план потужності, потужної незламності, незламної перемоги, потужної незламної перемоги 26-го року, в якій бюджет на сектор оборони і безпеки зменшено.
От так ми і живемо. Так що вони точно не планують ні вигравати, ні воювати. Щось треба з цим робити. Ця влада точно не збирається Україну вести до перемоги. Вона веде її, на жаль, до поразки. Поразки або повної залежності і фактично потрапляння не просто в протекторат, а в повне розпорядження Російської Федерації. Все, що ми бачимо зараз навколо Банкової, подивись з тими міндічами, вся ця історія, вся ця когорта людей, які обслуговують владу і є частиною цього ядра владного, вони всі проросійські чорти, мають паспорти, мають бізнес в Росії, при цьому вони ловлять простих слідчих там з НАБУ, шукають слід через коноплю в Узбекистані, а тут просто вже Железняк, бігуси познаходили ці всі діамантові бізнеси цих Міндіч і всіх решта. І 10 років вони платили в бюджет Росії по 500 мільйонів доларів на рік податків, і нічого, ніхто не сидить, нормально все так у них. Тому так виглядає, що це дійсно була ІПСО для українського народу, а насправді план перемоги він інший, якого точно ми не побачимо на цих публікаціях чи виступах Зеленського, тому що він був інший. І в 22-му році, і так як ми починали відбиватися, було зрозуміло, що план був один – швидка капітуляція України. Ось мої висновки за останні 3,5 роки і за останній рік. Влада України не планувала ні оборонятися, ні перемагати. І досі цього не планує. Вона тупо допомагає Росії захопити якомога більше територій і фактично підводить нас під те, що нам треба буде потім якось домовитися, здатися, не знаю. Ну, вони ще не придумали варіант, бо український народ досі, вони дивуються, як він чинить опір. І оце поки що не вирішене питання, але його потихенечку вирішують. Бачите, бусифікацією, економічним тиском залишків бізнесу. Я в кінці останнього цього тижня отримав нарешті акт на мільйони від податкової, від неподаткової, від митниці до нарахувань. Те, що вони змінили код товару, який завозився 5 років поспіль, вони вирішили заднім числом, сказали, що тепер код буде такий-то, і за 5 років ми вам донарахували декілька мільйонів гривень, доплатіть в бюджет, будь ласка, або буде штраф в 3 рази більше, відповідно, це вже буде більше 10 мільйонів, і подаємо на вас в суд і виконавчу службу. Ось, наприклад, пункт 4, як він працює по практиці. Не копалини десь там, які мали б видобувати, а копаються вони серед легального українського бізнесу, який ще не закрився, не поїхав, донараховують, щоб ми поповнили бюджет, щоб ці пузаті потім ходили по вокзалах і збирали хлопців, затягували їх В ТЦК. Я не проти мобілізації, я проти такої машини і такої моделі стосунків з народом і в цілому побудови діалогу, якого немає.
Ну, я
Немає у діалогу між владою і народом. Влада забарикадувалася, а народ воює буквально ну, своїми руками з агресором. Так воно є.
тобі скажу, що четвертий пункт, і от те, що з тобою відбувається, митниця, яка вигадує якісь борги. Мені нагадала, був фільм такий «Не бойся, я з тобою», коли там в в'язниці там один бандит грав на зуб іншого в карти і програв. І коли він підходить, каже, це не твій зуб, це навіть не мій зуб, це їх зуб. От так торгувати ресурсами або неіснуючими боргами, да? Заявляючи, що це навіть не твоє, це їх. Да? Тобто це ж митниця, вона ж собі в карман не бере, вона перерозподіляє чужі кошти. От. І фактично, ну, злочинним шляхом, тому що це суперечить діючому законодавству, але так як вони не будуть покарані за це, жодний фактично сьогодні чиновник не несе відповідальність за протиправні дії. Немає відповідальності. От так і Зеленський. Зеленський апогей цієї системи, він готовий торгувати ресурсами, які йому не належать. Він готовий відправляти збройні сили, які він не має жодного відношення. Він не приймав участь. У нас ставка 80, навіть і 100%, тому що там генерали, які в кращому випадку воювали на початку 2014 року. Що таке війна 24-25 року, вони навіть собі не уявляють. Да, вони отримують сводки з фронту. Зараз от Сирський заявив, що він буде карати командирів, які дають неправдиву інформацію. Нібито ніхто не знає, що, ну, це просто суспільна брехня, вся ця статистика. От. І про що я хочу сказати? Ну, по-перше, чи довго чекати війни? Якщо чекати, то довго. От. І справа в тому, що сьогоднішній державний апарат, вони чекають. Вони чекають, хто переможе. Тому що в разі захоплення території, це підтверджено 22-м роком, більшість стала колаборантами. Ми продовжуємо фінансувати за власні кошти. Ми беремо у Заходу в борг кошти, передаємо їх чиновникам, які ну, фактично не перевірені на державність. Вони не пройшли люстрацію, вони не вистрілили жодного разу у ворога. Вони не є перепоною зараз для ворога. Для ворога перепоною є добровольці, волонтери, бізнес, який фінансує зараз, от то, що ти говорив, збирають волонтери. От, тобто державний апарат не є ворогом для Російської Федерації. Це майбутні колаборанти. Ми вже про це говорили неодноразово. А от. Що я ще хочу? Як ми сюди прийшли? От ти розумієш, вони розхолоджують. Чому розхолоджують? Тому що вони не зацікавлені в цій війні. От Зеленський не вміє, не хоче і не буде воювати. У нас в четвер була передача, і там було питання, чи вважаєте ви, що Зеленський робить все вірно для досягнення перемоги миру? 8% сказали, що так. 40%, 48% ні. І 44%, тобто 92% не бачать Зеленського у ролі верховного головнокомандуючого. Вони сказали, він на більше не здатний. От він просто не здатний, розумієш? Так, він гарний, напевно, актор, гарний комік, але, ну, не розумієш, там, знову ж таки, згадую Трухана, сказав, що от професіонали. Ну, я не бачив професіоналів сьогодні на державних посадах. Я бачив приспособленців, людей, які бажають сподобатися. І зараз дійсно ті, хто там критикують або що, ну от останнє з Касьяновим, да? А от ситуація, просто почав критикувати Єрмака. Просто знищили на нуль підрозділ, який воював. Розумієш, це не там якийсь підрозділ, який там перебував бумажки, або там непотрібний підрозділ в якомусь там комунальному підприємстві, або ще щось, який там цвіточки сажав. Це хлопці, які воювали, образили Єрмака і були знищені, просто розформовані. А от. І я скажу, що це от нездатність, вони чекають. І причому оці ждуни, ухилянти, вони просто, ну, якийсь системний характер, ми чомусь на них не звертаємо, ми їх не називаємо ухилянтами. Все почалося з нашого бравого парня Арестовича, який сказав, почекайте 2-3 тижні. От у нас 22-й рік пройшов під егідою, чекаємо 2-3 тижні. 23-й рік у нас йшов під егідою шалений контрнаступ. Зараз ми як наступимо, ну, вступили, вибач мене, в лайно, дуже серйозне лайно, не без допомоги наших західних партнерів, але, ну, західні партнери – це їх історія, а що робили наші верховні головнокомандувачі, які влазив в це лайно?
24-й рік, ото що, чому закінчились планом перемоги? Тому що у нас було там мирні саміти, оці двосторонні мирні угоди, були під егідою «зараз буде мир». Да? І зараз 25-й рік, я не знаю, хто ще сподівається на мирне закінчення, мирного того несупротиву. Зараз знову там уже Тимошенко вилізла, у них у всіх інсайди, що через 2-3 тижні закінчиться там Бужанський, всі знають якісь таємні переговори, причому я ці таємні переговори чую з літа 23-го року, що ось-ось буде мир. А як це впливає? От зараз, я не знаю, ти чув чи ні, рабін Дніпра, міста Дніпра, Шмуель Камінецький, заявив, що мир настане 15 січня. Вже й дату назвав, що буде мир. Як це впливає на суспільство? По-перше, ну навіщо мобілізовуватись, якщо 15 січня або через 2-3 неділі завтра мир? Навіщо мобілізовуватись? Навіщо вимагати щось від влади, якщо через 2-3 тижні буде мир? Владі, а навіщо владі витрачати кошти на оборону, якщо буде мир? А більше того, якщо от, знову ж таки, план перемоги, да? А навіщо напружуватися, якщо перекласти це на західних партнерів, що вони мають взяти нас в НАТО, проінвестувати наші збройні сили, дати нам достатньо зброї і таке інше. От.
Святослав, то стосовно того, що ти казав, переноси ці постійні переноси цієї перемоги 2-3 тижні, це мені нагадало свідків Єгови. Тому що якщо хтось цікавився їхньою історією, то вони там більше 10 разів змінювали дату, коли мав би бути кінець світу. Ну і це лягає якраз таку логіку, тому що треба все віддавати пастору, тому що скоро кінець світу, треба рятувати свою душу. Ну а зрештою це просто, ну, така платформа, яка дозволяє тим, хто зробив або наверху цієї історії, вони мільйонери, а люди все вірять, що ось тепер наступна там дата буде така-та кінця світу. Так і тут дати пересувають цієї перемоги, але при цьому ховають саме головне, що ніхто не готується до цієї перемоги. В цей час вони пилять бюджети, а ми маємо вірити, що через 3 тижні все це закінчиться, маємо молитися Богу, віддавати своїх синів і чекати, поки наш сонце сяйне десь з кимось там перетре і все буде добре. Ну, це от виглядає мені як секта Єгови, тільки секта Зеленського намагається оці дати переставляти майбутньої перемоги, якої не буде і не може бути за поточних умов, в яких ми знаходимося.
Ну, я тобі скажу, що я не можу, ну, всі хочуть миру. От коли там звинувачують, що ви хочете війни, там ніхто не хоче війни і ніхто не хоче воювати.
Я не хочу. Я не хочу.
Да. Я не можу звинувачувати цивільних в їх прагненні, але якщо ти людина з владними повноваженнями, від тебе залежить майбутнє, від ціна твоєї помилки – це життя на полі бою, це наші втрати, ми втрачаємо, тому що от ця от вічна шара, що зараз звалиться нам мир на голову. І ще раз кажу, цивільні можуть собі дозволити. Люди з владними повноваженнями, які мають владу, які мають кошти, і які мають ну, відповідально ставитися до своїх функціональних обов'язків, вони не мають права помилятися. Ціна помилки – це життя людей. І от я скажу, що до мене дуже багато зараз звертається там з приводу бусифікації, що візьміть до себе в підрозділ, тому що, ну, розуміють, що є підрозділи, де люди навчені, підготовлені і знищують ворога з мінімальними втратами в цих підрозділах. А є інші підрозділи, які толерує фактично сьогоднішня держава, от недолуга, ну, просто вони не здатні. Ну, як пояснити сьогоднішнім там Зеленському, як це має бути організовано, тому що він жодного разу не держав автомат в руки. Ну от, знову ж таки, не буває такого, знаєш, чуда, що прийшла людина і усвідомила свою роль в сьогоднішній ета. Ну, це треба пережити. От недавно мені, я з цим погоджуюсь, коли людина приймає відповідальні рішення, коли вона пережила смерть. От коли люди, які... Чому я все ж таки наполягаю проходження чиновниками випробування фронтом, випробування війною. Коли ти переживаєш смерть, коли ти розумієш ціну життя, ти по-іншому відносишся до матеріальних благ, до відносин між людьми. І оцього не пережили ні Єрмак, ні Зеленський, ні його оця світа. І ми будемо втрачати майбутнє країни, втрачати найкращих синів, тому що вони не пережили цього і вони не зрозуміють. Їм неможливо це пояснити. Це не пояснюється ні в садочку, ні в школі, ні в інституті. Це треба пережити власне життя і або підтвердити свою державницьку позицію. Я ж кажу, що Арестович 2-3 тижні, ти помилився, де ти в окопі? Кулеба казав, що якщо не дадуть зброю, візьму лопату, піду воювати. Куди ти пішов воювати в Гарвард? Де там війна? З ким ти там воюєш? От цей Равін, да? Рабін Шмуель, 15 січня мир. А якщо ні? Ти готовий? Я готовий поспорити. Я готовий поспорити. Давай, ти не трапляється, ти береш автомат і йдеш воювати. Яка відповідальність?
Але такого не буде. Такого не буде.
Ні, так а яка відповідальність за це, ну, за такі слова? Але я ж кажу, це розхолодження суспільства, а перш за все, людей з владними повноваженнями.
Нульова.
Навіщо витрачати? П'ятий рік бюджет формується, як в мирний час. Збільшуються витрати на Міністерство мирного часу. Звичайно, на витрати на оборону збільшились, але як вони збільшуються? Вони на початку, на кінці року кажуть, що, ну, можливо, на півроку забюджетуємо, а там, можливо, закінчиться війна, а потім вона не закінчується. І знову вимагають, от Захід нам має допомогти. Чим більше ми будемо говорити, що ось-ось закінчиться війна, тим довше вона буде продовжувати. І тим більшу ціну ми заплатимо. От ще раз кажу, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Мобілізуйте, мобілізуйте державний апарат. Хай він пройде випробування фронтом, хай він пройде тест на державність, хай він вистрелить у ворога, щоб він потім не міг сказати, що я ж гроші крав, щоб ви швидше здолали Збройні сили. От уже більше року це нам маємо донести, намагаємося донести. Будемо всерічно боротися, тому що поки не виконується 7 кроків, ми будемо платити дуже криваву ціну за наші оці прорахунки, за оцей концерт в виконанні 95-го квартала. Ми будемо кров'ю платити. От я не знаю, як до людей достукатися. Я сподіваюся, що з спільними зусиллями ми все ж таки розбудемо людей. Люди зрозуміють, що краще напружити сьогоднішній державний апарат, який має кошти, який має достатньо повноважень для правильних рішень. Вони просто там не можуть народитись. Там немає, знаєш, тої атмосфери, немає тої спільноти, яка може народити план перемоги. Просто нездябні. Вибач, трохи емоційно. Я тобі дякую. Будемо продовжувати наш рух до перемоги. Сподіваюсь, що суспільство, ну, раніше пробудеться, усвідомить, тому що я ж кажу, що, ну, війна прийшла в кожний дім.
І якщо ми будемо цього уникати, просто вона більше відобразиться на нас, на наших сім'ях, на нашому майбутньому. Задумайтесь, і дуже важливо все ж таки спільно діяти і спільно перемагати. Це спільна справа, не 3-4 мільйонів, які зараз. Зараз на території України там знаходиться 25-26, може 27 мільйонів, і вони мають вкласти свій вклад в перемогу. Або будуть розраховуватися спочатку майном, а потім і власними життями. Дякую тобі, Влад.
Дякую, Святославе, за запрошення, за цю дискусію. Звісно, вона болюча і тут немає простих рішень, і точно треба бути чесними один з одним, що кожен крок, який ми маємо робити, він має бути підготовлений, свідомий, і він має свою ціну, кожен крок цей. А те, що ми бачили з плану перемоги від Зеленського, це план безвідповідальної людини, яка не планує перемагати. Давайте гуртуватися навколо ініціативи «7 кроків», давайте думати, як все ж таки зберегти і відродити дійсно Україну-республіку, в якій панує українець, а не чи запроданець, чи чужинець по крові, по духу. От про це треба думати, тому що так далі бути не може. Якщо ми нічого кардинально не будемо змінювати серед свого оточення, серед розуміння, свідомості і серед наших колег, то нічого не буде. Україну нічого не чекає доброго, якщо ми не змінимо свій підхід і не візьмемо відповідальність за подальшу долю України. Дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки.
Дякую, Влад, до зустрічі.